Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте травня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні вечором обробляти абрикоси від шкідників та хвороб у своєму садочкові. Можливо, що більше і не буду обробляти, побачу по, по погоді. От над найранній абрикос має такі розміри. Точної назви не знаю. Трошки більший розмір за цунамі, ну, може, такі самі. А такі розміри от ананасний. Ранні абрикоси достигали на кінець травня. Зараз прохолодно, ночі прохолодні, абрикос не росте, тому не знаю, в які терміни достигне. Розміру не набирає. Подивлюся тоді через п'ятнадцять днів, якщо затягнеться дозрівання, то буду обробляти ще раз. А якщо будуть дозрівати вказані терміни абрикоси, то більше обробляти не буду. Це останній раз. Робада. Абрикоси є, можете бачити, різних сортів. Нормував щадящо. Цей абрикос завжди достигав на кінець травня. Розміру нема, не росте. Бо може, може бути таке, що будуть і невеликих розмірів. Бачите, як поформовані у мене дерева. Все відкрито, провітрюється до самого вершка. Абрикос цунамі. Такий розмір.
Попередній обробіток був тринадцять днів назад. Використовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Актелік, від хвороб Хорус плюс Скор. Добриво буду використовувати такої фірми. Мінеральне добриво водорозчинне з великим вмістом калію. Та як це вже буде крайня, крайній обробіток, то потребує побільше калію. Хочу показати формулу даного мінерального добрива. Отут вказано азоту тільки шість, а калію сорок шість. І от мікроелементи, які присутні в даному добриві. Від шкідників буду застосовувати Актелік, від хвороб Хорус плюс Скор. Актелік дванадцять мілілітрів на десять літрів води, Скору два мілілітри на десять літрів води, Хорусу три грами на десять літрів води. Це одна бакова суміш буде на десять літрів води в один оприскувач. Можна додати прилипач, плюс добрива. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.